Урочисто присягаю. Вірно служити українському народові. Дотримуватися Конституції та законів України.
Спочатку з ними робили селфі, а тепер саме на них чекають у найскрутніших ситуаціях. Жорстокі вбивства, жахливі аварії, пограбування чи то збройні напади. Патрульні поліцейські охороняють правопорядок на вулицях Кривбасу вже півроку. двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Поряд з нами наші копи.
Практически каждый день возникают ситуации, которые можно отнести к острым, нестандартным. К сожалению, все чаще мы сталкиваемся с людьми, которые пытаются покончить жизнь самоубийством, э, с людьми, которые стоят на учетах в психоневрологическом диспансере, которые пытаются нанести вред себе или окружающим. Каждому из них приходится находить какой-то ключик, коммуникацию, вникать в их ненасущные проблемы.
На даху будинку інспектор патрульної поліції у буквальному сенсі рятує чоловіка, який намагається звести рахунки з життям, і навіть віддає йому свою куртку. Таких відчайдух копи вберегли від фатальної помилки більше десятка. У найскрутніший для нашої країни час, період високої криміногенної ситуації та війни, півроку тому звичайні хлопці й дівчата вбралися у форму і шеврони. І зараз вони ловлять найнебезпечніших злочинців.
Что там у него по повреждениям? Все, на предохранители поставили оружие, убрали.
Лежит. Лежит.
Убрали оружие, убрали оружие.
Вытягиваем его. Вытягивай.
Я не знаю, что у него с ногами. Подожди. Подожди.
Нормально все с ногами, на лобовом стекле лежит. Достаю.
На кадрах з бодікамер патрульні поліцейські дістають з автівки жорстокого вбивцю, який закатував жінку-підприємця. Вони затримали злочинця, який наніс жертві чотири удари молотком по голові та тринадцять ножем. Поки містяни навчаються, працюють, відпочивають та мандрують, криворізькі копи вдень і вночі саме так ризикують своїм життям, захищаючи наш спокій. Патрулюють вулиці та фіксують аварії. За півроку їх трапилося понад двісті сімдесят. За цей же період правоохоронці оштрафували близько десяти тисяч порушників правил дорожнього руху і спіймали майже вісімсот нетверезих водіїв.
Одночасно з автопатрулями місто наше патрулюють і піші інспектори. Десь приблизно п'ятдесят чоловік виходять на вулиці нашого міста і патрулюють до пізньої години доби. Одночасно, знову ж з цим, приблизно двадцяти п'яти — двадцяти шести екіпажів патрулюють всю територію міста, починаючи з Інгульцю, закінчуючи вже Тернівським районом на виїзді до міста Жовтих Вод.
І навіть при такому навантаженні криворізькі патрульні встигають зустрічатися зі школярами, аби навчити їх безпеці на дорогах і показати, що поліцейський – друг, до якого завжди можна звернутися по допомогу.
Зебра. Что мы будем по ней делать?
Переходить.
Будем по ней переходить дорогу, да? Мы переходим по ней, когда горит какой цвет светофора?
Зеленый.
Зеленый. Если будет гореть красный, мальчики, будет он, мы переходить через дорогу или не будем?
Вони відкриті до спілкування, ввічливі навіть з тими, хто своєю поведінкою цього не заслуговує. Рятують життя громадянам, приїжджають, аби зняти вашого кота з дерева чи дістати собаку з колодязю. За перші півроку патрульні отримали більше ста тисяч викликів. Їхні бодікамери працюють без зупинки. Крім цього, вони нічого не приховують. І навіть в ефірі нашого телеканалу у новому спільному проєкті «Міський патруль» ви можете побачити, як проходять будні захисників. До речі, ведуча програми – сама інспектор патрульної поліції.
Хотілося, аби на роботу патрульних подивилися з іншого боку, з іншого ракурсу. І зрозуміли, врешті-решт, що час селфі, а багато хто вважав, що ми здатні лише на це, швидко закінчився і вже досить давно. Натомість настало дещо інше – це відповідальність за спокій та безпеку громадян, щоденний ризик та хвилювання.
Куратором запуску патрульної поліції у Кривому Розі виступив нардеп Костянтин Усов. За його словами, півроку замало, аби робити якісь висновки щодо роботи нового формування. Адже це, по суті, тільки початок реформи. Попереду ще запуск велопатрулів, які охоронятимуть спокій містян у парках і скверах, де не проїдуть копи на авто. А також набір додаткових ста п'ятдесяти чоловік. Абітурієнти вже почали проходити тестування. За думкою Костянтина Усова, у нашому місті мають працювати більше вісімсот копів, а не чотириста шістдесят п'ять, як наразі.
Реформа поліції – це постійна робота, постійно тримати руку на пульсі і півроку для нового підрозділу, який ми створили з нуля фактично, це не дуже великий термін. Вся робота лише починається. Те, що ми робили, ми будемо продовжувати робити. У нас є великий амбітний план на цю весну запустити в Кривому Розі велосипедний патруль, який опікуватиметься безпекою парків, скверів, пішохідних зон. Це буде моя особиста мета, моє особисте завдання, і я його виконаю.
Тож, коли побачите на вулиці патрульного у формі, знайте, можливо, саме ця людина щойно врятувала від смерті самогубця, не спала добу, охороняючи вулиці міста, спіймала нетверезого водія чи зняла з дерева кота. Зі святом криворізьких патрульних вітають Юлія Ємельянова, Олександр Бондаренко, Дмитро Мікрюков, Максим Пономарьов і команда Першого міського.